2022 рік ознаменувався ще одною новиною. Під кінець року Google пошуковик та YouTube кишить запитами на тему кліща Тропіелапса. Неочікувано ця тема сплила взагалі в українському медіапросторі, ютубовському просторі і форумах бджільництва. Якось за останні роки вона не була так широко піднята. Я вважаю, що всьому причиною була публікація пасічника з Полтавщини та пасічника з російського міста Сочі на те, що у них з'явився оцей тропічний кліщ, ну, який живе в теплому кліматі. Власне кажучи, це тільки для України він новий, але про нього вже знає наша інструкція про запобіганню там отруювань бджіл і по лікуванню бджіл від 2001 року. Давайте подивимося, що вона нам каже.
Давайте подивимося, що нам пропонує інструкція про попередження та ліквідацію хвороб і отруєнь бджіл від 2001 року. На 2001 рік вже є опис тропілелапсозу. Це інвазійна хвороба розплоду бджолиної сім'ї, що викликається гамазовим кліщем Tropilaelaps clarae, характерною рисою збудника якої є маленькі щетинки на дорсальній поверхні тіла. Діагноз на тропілелапсоз установлюють на підставі характерних клінічних ознак хвороби, виявлення і диференціації кліща на бджолах. Тобто лабораторія. При виявленні збудника на пасіці вводять карантинні обмеження і виконують заходи відповідно до пунктів 4.9, 4.12 цієї інструкції. Ось цей пункт 4.9. При підтвердженні заразного захворювання або отруєння фахівець ветеринарної медицини, що обслуговує господарство, зобов'язаний негайно повідомити про це головного лікаря і до його прибуття припинити реалізацію бджіл, маток, продуктів бджільництва і предметів догляду за бджолами. При встановленні особливо небезпечних хвороб, там гнильці, ось, а також відсутніх на території країни екзотичних захворювань, тропілелапсоз, наприклад, на пасіці і території навколо неї в радіусі 5-7 кілометрів, вводять карантинні обмеження згідно з цією інструкцією. Про виявлення заразних хвороб бджіл негайно повідомляють фахівців ветеринарної медицини і власників усіх пасік, розташованих у даному адміністративному районі. Одночасно організовують ветеринарно-санітарне обстеження цих пасік, меду, продуктів бджільництва і предметів догляду за бджолами. Незрозуміло, для чого обстежувати мед при виявленні цього кліща. Тобто інструкція така собі радикальна, і по факту вона не дуже поки що відповідає тому алгоритму, який має бути запроваджений у разі виявлення цього кліща. Ну і ось 10-й пункт. При встановленні особливо небезпечних хвороб згідно з вимогами і умовами карантинних обмежень забороняється ввезення із господарств пасік в інші господарства бджолиних сімей, пакетів маток, а також продуктів бджільництва, доступ на територію неблагополучної пасіки стороннім особам, кочівлю неблагополучної пасіки. У виняткових випадках дозволяють на спеціально відведені міста, віддалені від благополучних пасік. Далі. Ось тут же в тропілелапсозі написано, якщо захворювання реєструється вперше, то приймається рішення про знищення хворих сімей. Радикальне рішення пропонує нам інструкція. При ураженні значної кількості пасік у сім'ях бджіл, уражених кліщем і підозрюваних у зараженні, весь розплід, крім стільників з засівів тільки яєць, видаляють із гнізд і перетоплюють на віск. Ну тут, в принципі, я згодний. Дно вулика накривають листом паперу, змазаним вазеліном, або ставлять сітчастий підрамник. Ці сім'ї ставлять у прохолодне приміщення на 3-4 дні. Формують гнізда, підставляючи чисті продезінфіковані стільники або рамки з вощиною і два рази обробляють бджіл концентрованою мурашиною кислотою. Концентрація не вказана, але тут Має бути 65%, розливаючи у флакони з широкою горловиною або поліетиленові кришки діаметром 9 см, які ставлять біля верхніх планок рамки. Кислоту вносять двічі з інтервалом 12 днів на 3-5 діб. Папір з опалими кліщами спалюють.
Взагалі багато вже блогерів зняли відео на цю тему, і українських, і російських, але я вирішив піти трошки далі і поритись, як це водиться на заграничних, на зарубіжних форумах та виданнях. Значить, натрапив я на сайт Оксфордського видання, це періодичний журнал, який вони ну, ведуть уже на протязі багатьох років. Він стосується взагалі сільського господарства і бджільництва. Зараз ми на нього подивимося, що вони нам кажуть і що вони кажуть про лікування цього кліща. На даний момент кліщ масово зафіксований на Філіппінах, В'єтнамі, Китаї, Індії, Афганістані, Пакистані, Шри-Ланці, ну це біля Індії. Вже дуже багато років, приблизно 50, вони фіксується наявність цього кліща у вуликах пасічників цих держав. Але я завжди скептично ставлюся до будь-якої паніки, тому що я знаю, наприклад, що В'єтнам – це взагалі така країна, вона доволі таки розвинена. В ній розвинено сільське господарство. Це країна субтропічного клімату, і, звісно, логічним є те, що кліщ прогресує у вуликах пасічників цієї держави. Але В'єтнам є шостим по розміру експортером меду в світі. Мед з В'єтнаму закупає як ЄС, так і США. В'єтнам виробляє багато сортів меду екзотичних, тобто з тих рослин, які переважають тільки в субтропічних країнах. І порившись в інтернеті, я взагалі не знайшов такої якоїсь масової паніки з приводу цього кліща тропілелапса, те, що він там лягають цілі пасіки від нього і таке інше. Очевидно, що вони виробили схему лікування. Мені просто не хочеться вже повторюватися про те, що сказали блогери переді мною, але я нагадаю декілька основних тезисів. Значить, цей кліщ не паразитує на дорослій бджолі. Він живиться гемолімфою, як і кліщ варроа, але тільки розплоду. І причому він не робить яких-то там розрізнянь. Йому байдуже трутневий розплод, бджолиний розплод і таке інше. Більше 2 днів поза розплодом цей кліщ не живе. Тобто, отак от. Звісно, безрозплодний період, як то це зараз взимку, сприяє винищенню цього кліща. Але є дані, що він може паразитувати на мишах. Ну, якась обмежена кількість цього кліща може перейти на мишу і перезимувати успішно на ній. З цього приводу є деякі побоювання, тому що мишей у нас в цьому році напрочуд багато. Зафіксований кліщ начебто у Полтавській області. Є у нас такий блогер, бджолоблогер один, і йому присилав відео пасічник з Полтавської області з дуже схожими на кліщ тропілелапса павучками на рамках. Коли ви зішкрібаєте кришечки, да, запечатаного розплоду, він вилазить звідтіля білим. Коли він уже статево, так би мовити, дозрівший, цей кліщ рудий. Від кліща варроа його відрізняють маленькі розміри і більш продовгувата будова тіла. А також те, що він більш плодовитий, тобто як мінімум в 4 рази він плодовитіший, ніж кліщ варроа. Розвивається в дорослу особину цей кліщ за 7 днів. Ознаки цього кліща, значить, дірявий розплід, понівечені бджоли на виході, тобто личинка, коли вона знаходиться в запечатаному розплоді, вона піддається тому, що цей кліщ її просто гризе. І тому понівечені крила, понівечені лапки, понівечені все, вона просто не працездатна, ця бджола.
І ще одне, хто б там що не казав, з матками з-за кордону цей кліщ не переноситься, тому що він не може існувати на дорослій бджолі. Ні на матці, ні на робочій бджолі він не може існувати. Тому версія про те, що цей кліщ був принесений в Україну з матками з яких-то там країн теплих, це версія провальна. Єдине, де він може бути перенесений, це або з пакетами, або з сім'ями звідкилясь, от в такому от ключі. І зараз ми подивимося те, що нам пише цей оксфордський журнал. Він загалом на англійській мові, але я поставлю в браузері перекладач для того, щоб читати разом з вами, що він пише. Тому що там дослідження не за 10 і не за 20 років, а там публікує дослідження різних науковців за 30 років, а то й більше. За останні 50 років цей кліщ був зареєстрований тільки в двох країнах офіційно нових. Це в Папуа-Новій Гвінеї та в Кенії. Оце дві країни, там, де він був офіційно підтверджений. Тому панікувати ми зараз не будемо. Пам'ятаємо про досвід В'єтнаму. Це велика сільськогосподарська країна, доволі таки розвинена, там, де цей кліщ присутній, і вони з ним, вочевидь, успішно борються. Із тих версій, що були названі блогерами із Сочі і нашими українськими блогерами, я можу навскидку назвати дві. Це штучне створення безрозплодного періоду, це ізоляція матки, там, наприклад, 6-9 днів, а то і на 21 день, щоб бджола повністю замінилася. Або змащуванням кришечок печатного розплоду 60% розчином мурашиної кислоти. Начебто оце. Але зараз ми повністю подивимося, що про лікування цього кліща пишуть в Оксфордському журналі.
А тепер давайте звернемося ось до Оксфорду, Оксфордського університету. Є у нього тут такий журнал економічної ентомології. І ось у нас є екологія, життєвий цикл і управління кліщем Тропіелапса. Значить, дорослі особини його червоно-коричневого кольору, а ті, що тільки вилупилися, такого більосого, білого. Зазначається у цій статті, що вперше зібраний у польових щурів біля вуликів на Філіппінах вид Кларе був першим ідентифікованим видом тропіелапсу. Нагадаю, їх два. В 1961 році. Цей вид кліщів був зареєстрований у чотирьох видів медоносних бджіл. Апіс індіка, індійська, Апіс меліфера, ось наша є, Апіс бінгхамі, це, мабуть, Таїланд, Апіс бревілігула. Ось ці два вида Мерседес і Кларе. Ось зазначається, як кліщ варроа tropilaelaps є екзопаразитом, який в основному розмножується в закритих клітинах розплоду. Їхнє потомство дозріває разом з розвитком господарів медоносних бджіл. Значна частина відомої життєвої історії описує паразитизм на Апіс меліфера, і це сталося, коли цей вид кліща було класифіковано як клере. Як наслідок, біологія клере майже не вивчена. Таким чином, повторне вивчення історії життя Мерседес або клере, які паразитують на Апіс меліфера, як іншим симпатричним видам медових бджіл, необхідне.
Це стаття за квітень 2017 року. І ось важлива інформація. Ну, тут трохи неправильно переклало. Візерунок — це не pattern, це не візерунок, а як модель поведінки на рівні пасіки. У країнах з помірним кліматом коливання поширеності кліщів тропілелапс у колоніях Apis mellifera якісно відповідають коливанню кліщів варроа в багатьох регіонах Північної Америки та Європи. Тобто їхній цикл співпадає. Така схожість пояснюється наявністю в цих регіонах розплоду, необхідного для розмноження кліща. У Південній Кореї кліщі тропілелапс спостерігалися лише восени. 44% з 43 пасік були заражені. Через 5 років частина пасік, заражених кліщами тропілелапс, зменшилася до 26% протягом цієї пори року, тобто восени. З іншого боку, кліщі варроа були виявлені на 91% досліджуваних пасік. Відмінності у частці пасік, заражених будь-яким родом кліщів, могли бути наслідком обмеженого виробництва розплоду восени та здатності кліщів варроа виживати протягом тривалого періоду без розплоду, на відміну від тропілелапсу. У Китаї також було виявлено високу частину пасік Apis mellifera, тобто європейської бджоли, заражених кліщами тропілелапс восени 86 уже відсотків, потім влітку 67%, навесні 17% і взимку 15%. Пасіки, розташовані на півдні Китаю, були набагато частіше заражені через тривалі періоди вирощування розплоду, ніж на півночі, де погода більш помірна. Так, і ось тепер найважливіше контроль і управління, тобто, ну, неправильно трохи переклало, знищення, хімічний контроль, акарициди. Хоча не існує спеціально схвалених продуктів для боротьби з кліщами тропілелапс, хімікати, які використовуються для боротьби з варроа, також ефективні. Апістан, флувалінат, байварол, флуметрин, чекмайт, кумафос якийсь використовувалися для обробки колонії Apis mellifera проти кліщів тропілелапса у деяких регіонах Азії. Ось ми бачимо 88 рік, 90-й, 2005, 2008. Це, вочевидь, дослідження. Так. Смужки фільтрувального паперу, змочені 15% нітратом калію та 12,5% розчином амітразу, також використовують як фумігант для вуликів для придушення кліщів тропілелапс. 2013 рік. Для боротьби з кліщами тропілелапс в Індії також рекомендовано 4 внесення 200 мг осадженої сірки на рамку з 7-денними інтервалами. Органічні кислоти та ефірні олії. Мурашина кислота, тимол і комбінація тимолу і щавелевої кислоти показали найвищу ефективність проти кліщів тропілелапс. Ось дослідження 11 рік, 12. Проте більше 2 мл 60% мурашиної кислоти, нанесеної, ну тут не гребінець Лангстрота, тут рамка рута, може завдати шкоди бджолам. Тимол, змішаний з Д-лімоненом, застосований як дим або фумігант, зменшив популяцію кліщів тропілелапс у колоніях у Південній Кореї. 2012 рік. Тютюновий дим. Значить так, тютюновий дим, тютюн, поміщений всередину курця, це дим-пушка, вочевидь курець, smoker. Також спричинив відпадіння кліщів від бджіл. В 2013 році було дослідження. Нещодавно олія лимонної трави, що подається через пористу кераміку, що це за пориста кераміка, для контролю швидкості випаровування, успішно використовували як фумігант для вуликів, зменшивши популяцію кліщів тропілелапс у Таїланді в 2010 році. Хоча в цілому безпечні органічні кислоти негативно впливають на медоносних бджіл. Наприклад, відомо, що мурашина кислота впливає на виробництво трутнів, тоді як тимолощавлева кислота знижують виробництво робочого розплоду. Так, тут ще є практики бджільництва.
Без хімічних обробок, значить, переривання вирощування розплоду. А оскільки кліщ тропілелапс не може виживати на дорослих бджолах протягом тривалого періоду часу, ця техніка приводить до загибелі більшості кліщів у колоніях. Маток можна утримувати в клітці протягом 9 днів і знищити весь виведений розплід. Якщо розплід не знищено, їх можна розмістити в інших колоніях, ну, в інших сім'ях, які або позбавлені маток, або мають маток у клітках. Маток можна також утримувати у клітці до 21 дня, поки не з'явиться весь розплід. Утримання маток у клітках запобігає відкладанню яєць, тоді як видалення незакритого розплоду позбавляє кліщів можливості заражати відповідних господарів. Тобто, ну, значить, дві варіації цієї техніки були запропоновані в 97-му році. Перша: колонія позбавлена, сім'я позбавлена всіх стадій розплоду, тоді як матці дозволено відкладати яйця. Після цього перші дві рамки з закупореним розплодом знищують, з закритим. Друга. Усі рамки з розплодом закритий та незакритий зберігаються в сім'ї, але матку видаляють і замінюють нещодавно закритим маточником. Це дозволяє з'явитися всьому розплоду до того, як нова матка зможе спаруватися та відкладати яйця. Після цього перші дві рамки з закритим розплодом, виробленим щойно спарованою маткою, знищують. Ну, в общем, такі методи нам пропонує це видання. Тут ще багато-багато є інформації про цього кліща і про міграцію, тобто як бджоли через роїння позбавляються кліща тропіелапса і таке інше. Я лишу посилання на цю статтю в опису відео. У кого є перекладач в Google Chrome на комп'ютері, можете перейти почитати, або хто знає англійську мову.
Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було не нудним та не тривожним. Не будемо заранше панікувати, нагнітати паніку, будемо вірити в краще. Все ж таки, у нас не тропічний клімат, не субтропічний. Зрозуміло, що будь-яка жива істота, вона мутує, вона приспособлюється. Але чому саме Україна? Є більш теплі країни, тепліші, ніж Україна, але ще не субтропічні, у яких, наприклад, цей кліщ не помічено. Тому не панікуємо, чекаємо нашої перемоги, все буде Україна і все буде для наших бджілок нормально. Все тоді, пока-пока, до зустрічі в наступному відео.